Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоциклів китайського виробника Rider. Три варіанти, самі популярні, які заїхали в мотосалон ArtMoto місто Житомир. Про них ми поговоримо. Основний акцент буду зміщувати на модель Ducati чотири V, повна копія італійського виробника Ducati, Ducati Streatfighter. Двохциліндровий апарат, за нього буде сама більша інфа і його огляд. Але поговоримо і про ці два апарати. Перший розпочинає наш огляд Rider Ducati ві чотири. Таку назву має цей мотоцикл. Апарат являє собою, як і казав, повну копію мотоцикла Ducati Streatfighter. За його двигун давайте поговоримо. Дуже спірний двигун на цьому мотоциклі. чотириста кубів, два циліндра, тридцять кінських сил, двадцять вісім крутного, шестиступінчату коробку передач, рідинне охолодження. І тут постає саме цікаве питання. чотириста кубів, два циліндра. Чого ж так мало кінських сил в цьому мотоциклі? А все дуже просто. Кожен циліндр має тільки два клапана. Того потужність в нього невелика, але, друзі, я скажу вам так, що в цього апарата хороший крутний момент. Бо є такі апарати, ендуро, дорожники, неважно. тридцять кінських сил вони також мають, як і цей апарат. Але в них крутний набагато менший, там двадцять, двадцять два, двадцять три. То в цього двадцять вісім. Для розуміння, Yamaha ер три, на яку я робив огляд, має сорок дві кінські сили і тільки двадцять дев'ять крутного. Тобто ви розумієте, що крутний такий самий, а потужність менша. І саме цікаво, що цей крутний в цьому райдері досягається на шість тисяч обертів. Тобто він уже, можна вважати, грубо говоря, з низів буде видавати максимум своєї потужності. Тому не потрібно недооцінювати цей мотоцикл. Я на ньому їздив, він реально, особливо третя передача, вистрелює. Тільки ви набираєте трішки оберти, п'ять-шість тисяч, все, він пішов. Його не треба крутити дуже сильно у верха. Реально мотоцикл витягує з низів. Атрибутикою та зоною, яка привертає увагу, це резина. Давайте зразу про передню. сто п'ятдесята резина, сімнадцять колеса, гідравлічні гальма, однопоршньовий супорт. Це класика жанру. Підвіска в нього регулюється, є регулювання преднатягу, моноамортизатор. Передня підвіска на диво теж регулюється, вон регулювачні болти. І саме цікаво, що маючи передню сто десяту резину, так само сімнадцяте колесо, дискові гальма, але вже подвійні, з двох сторін.
Двопоршневі супорта на кожну сторону, перевернута вилка. Ну, в принципі, чого? За свою ціну три тисячі чотириста реально в ньому є досить багато переваг. І ще одна перевага, яка кидається в очі, коли я бачу цього райдера, це ширина бака. Він дуже широкий. На те він і є копія Ducati Streetfighter. До речі, забув сказати, що система живлення цього мотоцикла інжекторна. Ключі в нього, тут ось пульт, там сигналка, всі оці приколи. Не цікаво. Ну да що, давайте глянемо на його приборку. Можна крутити, як пишуть, його до десяти тисяч обертів. Правильно ж? Правильно. Вдень не дуже читабельно, але в принципі все можна зрозуміти. Аварійка на цьому мотоциклі є. Заумного нічого немає. Курки регулюються, ось. Тут також є регулювання. Бак дуже широкий, реально. От сідайте за цей мот і вже відчуття, що це що-то реально серйозне. Що хочу вам показати, друзі. Подивіться на його габарити. Ну, виглядає мото симпатично. Особливо ввечері, якщо їхати. І оця широка резина дуже придає йому зовнішнього вигляду серйозного. Оця морда, як череп якийсь. Ну, вигляд він має. Габаритик. Світло повністю діодне. Поворотники ледовські. Класним давайте якийсь. Хай блимає, щоб ви побачили. Он. Годно, годно. Широкий радіатор, горловина в доступному місці, тобто такий, короче, реально, короче, стрітфайтер якийсь. Само собою я запущу вам його, щоб ви почули, як він звучить. Звук у нього як якогось ендуро мотоцикла в переміжку з портом. Дуже цікавий, такий ричащий. Хочеться ще також поговорити про такий мотоцикл, як Rider двісті п'ятдесят Scrambler. Тоже новинка, яка вже привертає увагу багатьох людей. Мене часто питали за нього, що це за апарат.
двісті п'ятдесятка з повітряно-масляним охолодженням. Да, небагато, сімнадцять кінських сил, але дев'ятнадцять крутного. Шестиступінчата коробка передач, карбюраторна система живлення, армовані шланги. Прикольний скремблер, який дуже багатьом і мені також нагадує такий мотоцикл, як Кові Verta двісті. Але хочу зауважити, що, як на мене, він навіть симпатичніший, ніж Кові Verta. Перевернута вилка, дискові гальма, класика жанру. Більше сказати за цей мотоцикл з цікавого такого нічого не можна. сто сорокова резина, широченька вже для такої кубатури. Дуже цікаво побудований амортизатор, я так розумію, через рычаг. Регулювання він має. По посадці він реально приємний. Дуже багато людей також писало, що приборка в нього як у Мустанга. Підсос винесений на руль, щоб ви його могли запустити, там не лазити, не нахилятися, нічого. Давайте його запустимо. Такі апарати треба прогрівати, тому що він дуже холодний на карбюраторі. Коротше, звучить прикольно, як базовий двохклапаний двісті п'ятдесятикубовий двигун. Що сказати, вигляд має цей мотоцикл. Я думаю, що за свої кошти дві тисячі умовних одиниць він реально виглядає досить непогано. Не гірше, ніж якісь більш серйозніші скремблери китайського виробництва. І по-своєму він свою популярність ще, як кажуть, отримає, бо мотоцикл новинка двадцять четвертого року. За нього пишіть свої думки. Мені цікаво те, що думаєте ви за цей скремблер. І, само собою, за копію Ducati. Rider Renegade двісті п'ятдесят Cruiser. Про нього вже відзнятий огляд на моєму каналі. Багато говорити не буду. Той самий двигун, ті самі характеристики. От, але вже круїзер. Да, бюджетний. Да, не якийсь там прям не знаю. Це вже туристичний апарат, широке кермо, дуже широке, ви подивіться. От, якби не ширик, то я навіть би не зміг вам його показати. Для другого номера є спинка. Місця для водія вистачає.
Два глушака, хоча один циліндр. Ну це чисто візуал. Коротше, огляд на каналі є, прошу до перегляду, переходьте. Цікавий апарат. І під завершення хочеться сказати, от що ми знаємо про мотоцикли Rider. В Тіктоці мені люди писали, хто вже купляв такі апарати, що вони ними задоволені. Я думав, буде що-то інше, що будуть казати, сипеться, там не їде і так далі. Але власники кажуть, що не жаліють, що вони купили цей мотоцикл. Як правило, скажу так, це статистика, більшість людей не жаліє, що купили там цей мотоцикл. Значить, виходить, що вони не такі погані. Про них можна багато говорити, багато казати, але свої думки пишіть в коментарях. Коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь обов'язково на канал, переходьте до мотосалону ArtMoto за посиланням в описі, щоб подивитися та придбати собі такий апарат, якщо маєте бажання. На зв'язку.